Новопавлівка – село на Дніпропетровщині, яке все ближче до лінії фронту. Населений пункт росіяни знищують кабами. Центр села окупанти вже перетворили на руїни, розбомбили школу та приватні будинки. Більше про життя на лінії вогню. Репортаж Олени Мендалюк.
Оце була їдальня, да? Отут харчоблок готували їсти, далі по коридору спортивна зала йде. Потім оцей коридор у нас початкові класи на нижньому етажі, а на другому займалася старша школа. На жаль, заклад відновленню не підлягає.
Юрій Білик, директор Новопавлівського ліцею, розповідає, який вигляд мав освітній заклад, бо після того, як сюди вдарили кабами, від будівлі майже нічого не лишилося.
Приходили сюди випускники минулих років, навіть приходили хлопці, да, і то були сльози на глазах.
Заклад опорний, тут навчається близько двохсот учнів з найближчих сіл. Від початку повномасштабного вторгнення уроки вели дистанційно. Сільський голова Микола Гаврилов перший прийшов до ліцею після обстрілу.
Чотири двохсот п'ятдесятих каба і два п'ятисотих каба. Три влучило сюди, я так розумію, от <laughs> одне там загорнули вже, там була вирва одна, і я так розумію, що одна, мабуть, сюди, один сюди, і другий, мабуть, що сюди, тому що таке руйнування.
Потрощені стіни відновити вже неможливо.
З дев'ятого по десяте я ходив тут, отам був мій клас, от дивіться, де була класна керівник, це був клас фізики, ось оці двері, класний керівник Зінаїда Михайлівна.
Зінаїда Михайлівна пропрацювала в освіті понад шістдесят років. Половину з них викладала у Новопавлівському ліцеї. Та російська армія зруйнувала не тільки її школу, а й дім. Вибухова хвиля зачепила покрівлю, вікна і двері.
Оце мені вчора приїхали з Межової, зробили, двері мені зробили з Межової, вікно з Межової, оце зробили. А тому то в мене ще вибитих одно, двоє. А, і ось вікно зробили.
Найбільше через російський удар пошкоджений будинок пані Наталії.
Все полетіло. Полетіли всі вікна, всі двері, все посипалося. Повилітало все з корінням, і дах, усе. На дитину впала шафа. Саме головне, не розрубана ні голова, нічого. Ну, в мене посічена рука, нога, це нічого страшного. Більше крові було, чим ран. Просто склом, осколками посікло.
Жінка розповідає, ворог уже вдруге позбавляє її даху над головою. дві тисячі чотирнадцятого року вона з родиною через окупацію виїхала з Донецька. Там більше як десять років Наталія викладала українську мову.
Коли наша Україна була проголошена незалежність в дев'яносто першому році, в Донецьку відкрилася перша на республіканському рівні в Донецьку україномовна школа.
Чоловіки лагодять покрівлю, її вибухова хвиля просто знесла. Вибиті вікна вже затулили листами О С Б. Але що робити далі, пані Наталія поки не знає.
Щоб вони видохли, ті рашисти вонючі всі.
У Новопавлівці росіяни понівечили понад півсотні хат.
Це самі головні. Це сільська рада, млин, будинок культури, ліцей наш Новопавлівський.
На ліквідацію наслідків комунальники тільки за день витратили весь резерв будматеріалів, тож необхідним допомагають благодійні організації, а ще просто катастрофічно не вистачає робочих рук.
От в мене в бригаді зосталося тільки три чоловіки <laughs> і все. Більше немає. Часть мобілізовані, а частина виїхала, і все це. Більше, більше нема кому робити.
Долучаються і односельці, але враховуючи інтенсивність обстрілів, тут вкрай бракує будівельних матеріалів.
Ми не можемо обійтися в жодному з цих приміщень косметичними ремонтами. Тут треба проводити експертизу цих будівель, наймати спеціалістів, то зараз це, ну, точно не на часі. І тому ми потребуємо таких О С Б, щоб забити вікна, шифер.
Через поруйновані будівлі фахівці сільської ради та ЦНАПу працюють дистанційно, пошкоджене і приміщення Укрпошти зараз міркують, як відновлювати роботу листоноші. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.